Дві години від Львова і ви тут, у Форест Комплекс Gora. Відпочиваєте у власному будинку, серед тиші, особливої бойківської атмосфери та насиченої внутрішньої інфраструктури. Так, поки що ми все це будуємо, але впевнено наближаємось до потрібного результату. Як саме, розповідаю далі. На будинку номер шість ми завершили укладання фальца, фасадні роботи та утеплювання даху. Розводимо інженерію та заливаємо чистову підлогу. На будівництві восьмого будинку ми виконали фундаментні роботи. Також звели стіни чотирнадцятого будинку. На будинку номер вісімнадцять закінчили конструкцію даху та почали укладання фальца. Gora розбудовується, а ми пишаємось тим, що долучились до такого унікального проєкту. Долучайтеся ви та отримайте якісний відпочинок посеред Карпат та одинадцять відсотків річних від власних інвестицій.